Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! Українці все частіше обирають бюджетні варіанти через економічні труднощі. Такі результати показало соціологічне опитування, проведене Центром Разумкова. Дослідження також виявило зміни в джерелах доходу громадян. Більше про це розкаже наш Назарій Голуб.
сорок чотири відсотки українців частіше обирають найдешевші продукти, менше звертаючи увагу на їхню якість. Такі результати соціологічного опитування, проведеного з двадцятого по двадцять шосте вересня цього року, оприлюднив Центр Разумкова. Водночас сорок п'ять відсотків опитаних респондентів частіше купують для себе більш якісні продукти, навіть якщо вони дорожчі. Серед них п'ятнадцять відсотків опитаних відповідають, що ледве зводять кінці з кінцями, а вісімдесят один відсоток, що живуть забезпечено. А ось що економлять на продуктах мешканці Тернополя, ми вирішили дізнатися у перехожих, яких зустріли на вулицях міста.
Стараємося на всьому, на всьому економити, застосовуємо тільки, ну, використовуємо кошти тільки на нагальні наші потреби. Не відпочиваємо, це, це як мінімум.
Не можу сказати, що я сильно економлю на продуктах, але, так сказати, якісь ексклюзивні продукти не замовляю зараз, ну, щось таке зі стандартної продуктової, продуктового кошика. Ну, можливо, менше, ну, якогось інтерактиву в моєму житті, не знаю, менше там відвідую якісь заклади, ось, що ще. Дорого лікуватись, <laughs> дорого здавати аналізи.
Економити, напевно, на всьому. Я собі так думаю, але не знаю. Ну...
Чи, можливо, щось можете виділити, там продукти, чи одяг, чи...
Ні, на такому не економлю, на продуктах не економлю. У нас двоє дітей, ми на продуктах не економимо. Ми хочемо економити, але не виходить. На, як то кажуть, воду, електроенергію теж хочемо економити, але не виходить. Я кожен день стираю.
Зі слів респондентів можна зрозуміти, що економить кожен, але по-різному. В центрі Разумкова також зазначають, що кількість українців, які живуть за рахунок заробітної плати, зросла з тридцяти восьми відсотків до п'ятдесяти чотирьох. Водночас кількість тих, хто покладається на пенсії, стипендії чи грошову допомогу, зменшилась з тридцяти восьми відсотків до двадцяти дев'яти. Доходи від підсобного господарства з семи до двох з половиною відсотків, побічні заробітки з п'яти до трьох відсотків та підприємництво з трьох до двох. А чи економите на чомусь ви? Діліться своїми історіями в коментарях під цим відео у соцмережах T V чотири.
Укрзалізниця з п'ятнадцятого грудня запустить вісім нових маршрутів Україною. Серед них потяг номер шістдесят один шістдесят два з сполученням Дніпро-Рахів, який курсуватиме через день і проходитиме через Тернопіль. Цей додатковий маршрут значно збільшить кількість місць для пасажирів, які подорожують із Придніпров'я до Львова та Карпат. Потяг зупинятиметься на тринадцятьох станціях, забезпечуючи зручне сполучення між містами. А ще завдяки ремонтам інфраструктури Укрзалізниця скоротить час у дорозі на деяких маршрутах у середньому на п'ятдесят хвилин. Мова – це сила, що єднає серця та покоління. У Тернополі відбулася обласна олімпіада знавців української мови. Участь у конкурсі взяли одинадцятикласники Тернопільщини, а також студенти перших-других курсів коледжів нашого краю. Головна мета – не лише перевірити рівень знань, а й надихнути молодь на глибше пізнання та любов до рідного слова. З учасниками та організаторами олімпіади поспілкувалася наша Олена Чепіль.
Яке у вас улюблене слово в українській мові? Вподобайка. Чому? Ну, якесь таке смішне, забавне. Мені подобається.
Христина Слободян – студентка першого курсу Тернопільського кооперативного фахового коледжу. Сьогодні дівчина вперше бере участь в обласній олімпіаді знавців української мови, яку організував Західноукраїнський національний університет спільно з Департаментом освіти і науки Тернопільської О В А. Христина каже, предмет давався їй завжди легко, але останні кілька років ще більше захопилася його вивченням.
Ну, українська мова – це про ідентифікацію свого народу, це про історію. Ну, стільки років е, пройшло, стільки подій всяких поганих відбулося в нашій історії, і е, наша мова все одно залишається. І, як на мене, зараз дуже важливо її розвивати, тому що, ну, в наші часи це справді важливо.
Долучитися до олімпіади могли всі охочі школярі-випускники та студенти Тернопільщини, заповнивши Google-форму. Цей захід не лише змагання, але й можливість для здобувачів освіти випробувати свої сили перед складанням національного мультипредметного тесту. Загалом у конкурсі взяли участь майже сто одинадцятикласників і студенти перших-других курсів коледжів нашого краю.
Хвилювання були присутні раніше, зараз уже таких хвилювань немає. Я, це вже як пройдений етап для мене, це е, вже як досвід. Українська мова відіграє дуже важливе значення. Ми, громадяни е, України, повинні знати, вивчати та е, досконало нею володіти.
На олімпіаді з української мови я вперше. Ем, До цього не готувалася. Є велика любов до української мови. Моє найулюбленіше слово – це кокетувати. Так я люблю. Запало мені в серце, коли ми вчили оці наголоси, фразеологізми.
Акцент у завданнях зробили на практичних вправах, розповідає членкиня журі Лідія Тур. Це дає змогу побачити, що учасники не лише знають теорію, а й упевнено оперують мовою.
Під час оцінювання робіт Звертатимемо увагу на лексичні помилки, граматичні, тобто на конструювання речень, уникання русизмів, уникання просторічних слів, тих, які нашу мову трошки засмічують.
Учасникам олімпіади потрібно було виконати завдання, які потребують глибоких знань та вмінь працювати з матеріалом.
Фахівці факультету, кандидати і доктори філологічних наук працювали над завданнями, які зовсім не виходять за програму школи. От, і вірю, що у чесній боротьбі переможе сильний, але знаю, що хто прийшов, уже переможець.
Організатори олімпіади кажуть, головною метою було не лише перевірити рівень знань, а й надихнути молодь на глибше пізнання та любов до рідного слова. Проводити такі обласні олімпіади у Західноукраїнському національному університеті планують і надалі.
Працювати в напрямку зеленої трансформації громадських просторів міста. У Тернополі відбувся захід «Go Green Тернопіль. Творча подорож». В межах цієї події відкрили екохаб, який є частиною проєкту «Портфоліо сталих перетворень міста Тернопіль». Як і чому у місті вирішили втілювати ідею у сфері зеленої економіки, розповідаємо у сюжеті.
У Тернополі відкрили новий простір під назвою «Екохаб» – місце для розвитку ідей у сфері зеленої економіки та технологій. Його мета – сприяти розробці стратегії або дорожньої карти для сталого розвитку хабів зелених трансформацій у місті. Простір створено в межах проєкту «Мери за економічне зростання», який фінансується Європейським Союзом і впроваджується програмою розвитку ООН.
We're very happy to see the green transitional and transformational, excuse me, hub being uh, opened in the city of Ternopil.
Ми дуже щасливі побачити, як напрямок зеленої трансформації розвиватиметься в межах екохабу у Тернополі.
And I want to, uh, on behalf of the whole U N D P team, congratulate you, Mister Mayor, and um, also decision makers uh, and authorities of Ternopil City in ensuring that we're working together on this creative journey pathway.
Як представник програми розвитку ООН в Україні, вітаю вас з цією подією. Сподіваюся, ми спільно працюватимемо в цій творчій подорожі. Цей хаб буде не тільки фізичним простором, а стане центром комунікації інноваційних рішень щодо майбутнього зелених ініціатив у регіоні.
These hubs will not only serve as physical spaces, hopefully for environmental generation.
Екохаб є однією з чотирьох ключових складових проєкту портфоліо сталих перетворень міста Тернополя, який спрямований на комплексне вирішення актуальних міських проблем. До ініціативи долучили жителів Файного, аби зрозуміти, яким вони хочуть бачити своє місто.
Хочу наголосити на тому, що в проєкті розвитку нашого міста, в тому плані, який ми формуємо на наступні десять років, пріоритетом є використання інновацій в сфері зелених, зеленої енергетики, енергозбереження, також нових сучасних екологічних проєктів. Власне, реалізація цього проєкту відкриття Open Hub – це є також один з кроків в здійсненні нашого плану на перспективу.
Ми ніколи це не робили, але наразі нас е, програма ПРООН, е, проект «Мери за економічне зростання» сказали, що ви нічого не зробите в громаді, поки ви не послухаєте саму громадськість, поки ви не зрозумієте, що потрібно громадськості. І в результаті соціальних дослуховувань Визначили, що громада має бути зеленим і комфортним містом.
Екохаб працюватиме на базі бізнес-простору Open Space Тернопіль, який відкрив свої двері місяць тому і був створений в межах іншого проєкту ООН за фінансування уряду Німеччини. Жителів та гостей міста запрошують долучатися до цих ініціатив, пропонувати свої ідеї в напрямку зеленої трансформації громадських просторів Тернополя.
Вкотре повернулася додому світовими нагородами. Тернопільська спортсменка Світлана Будзінська стала призеркою змагань з бодібілдингу. Дівчина тріумфувала на світових аренах в різних країнах Європи, серед яких Польща, Чехія та Румунія. Як Світлані вдалося вибороти нагороди для України та звідки вона черпає сили й натхнення у спорті, розповість наш Назарій Голуб.
Польща, Румунія та Чехія. Саме у цих країнах тернопільська спортсменка Світлана Будзінська взяла участь у світових змаганнях з бодібілдингу. У Польщі дівчині вдалося посісти перше місце серед юніорок, а в Чехії – четверте у своїй ростовій категорії.
І коли я посіла перше місце на таких змаганнях такого рівня, звісно, я дуже сильно зраділа. Але ось в Чехії, то я дуже переживала після того, як виступила, тому що там зовсім інші критерії оцінювання були. І те, що я зайняла там четверте місце, для мене це прям вау.
Світлана Будзінська вже понад два роки займається професійним бодібілдингом. За цей час спортсменка здобула численні нагороди на міжнародних і світових змаганнях. Останні здобутки вона із задоволенням демонструє нашій знімальній групі.
Ось, ось ця, там, де я посіла перше місце серед юніорів в Польщі. І, звісно, там йшла така корона. Вона оздоблена Сваровським. А ось так вона виглядає ближче. З другого боку така.
Підготовка до змагань, які проходили в країнах Європи, тривала понад чотири місяці. Вона включала в себе посилені фізичні навантаження та спеціальну дієту, якої потрібно строго дотримуватись. Дівчина зізнається, що спершу не планувала брати участь у цих змаганнях, адже не була впевнена, чи достатньо підготувалася.
Я побачила, що є хороша можливість виступити на цих змаганнях, тому, думаю, не треба втрачати таку нагоду. І, звісно, я підготувалася за чотири місяці до цих змагань.
Сьогодні ж спортсменка мріє отримати карту ПРО. Її володар автоматично переходить у категорію професіоналів та отримує право змагатися на більш престижних турнірах.
Щоб отримати, треба серед е, ростових категорій, у відкритій категорії виграти перші місця, і потім всі, хто виграв перші місця, е, змагаються за перше місце серед перших місць, щоб отримати карту ПРО. Я би дуже сильно би хотіла.
Наразі у планах дівчини потрапити на змагання у Лас-Вегасі. Спортсменка запевняє, що буде сумлінно працювати, аби зайняти там першість.
Кожну четверту суботу листопада Україна згадує мільйони людей, які загинули під час голодоморів. Тоді радянська влада навмисно прирекла українців на голод. Забирала урожай, забороняла шукати їжу в інших місцях і карала навіть за зібрані колоски. Українське село було пеклом на землі, спустошеним і холодним. Виснажені, опухлі від голоду, дорослі діти помирали повільною болісною смертю. Аби вшанувати жертв Голодомору у суботу, двадцять третього листопада о шістнадцятій нуль нуль запаліть свічку пам'яті та долучіться до загальнонаціональної хвилини мовчання. Такими були новини п'ятниці. Зустрінемось наступного тижня.